Всім привіт, дівчата та хлопці, мене звати Максим. Як справи? Мене супер. Вчу лор Fnaf. Будемо проходити з вами далі третю частину, супер штука. Ще хотів вам сказати дякую за коментарі, тому що ви дуже активні в коментарях, мені підказуєте за сам лор, за саму історію FNAF. Я тепер знаю, що це оцей заєць, це як його, Афтон, той самий вбивця, котрий вбивав дітей. Тепер я все знаю, тепер я розумний. Давайте продовжувати гру грати, щоб я вас не затримував. Буду намагатися пройти. Що хотів розказати? Давайте не будемо. Я зрозумів, що гра Fnaf крута. Реально крута. У неї великий лор. Бо я нещодавно дізнався, що таке Скібіді туалет і Сиреноголовий. І це капець. Це діти від 3 до 5 фігньою займаються, ці скібіді туалети. Так, а що це вентиляція? Я так розумію, це проходи до мене, да? Це він може по цим проходам до мене спускатися. Давайте закриємо один прохід, оцей, що поряд. Щоб до мене ніхто не міг спуститися через вентиляцію. І будемо приманювати. Так, дивіться, це прохід сюди, потім сюди, сюди. Оце те, що скло переді мною, а це оцей прохід і це от двері. Давайте його сюди приманимо. Ось він. Стоїть. Давайте його приманимо туди. О, все зламав. Він мені все зламав. Лагодимо одразу дві штучки. Так от, скібіді туалет — це капець. Я не знаю, діти взагалі з глузду з'їхали, якісь скібіді туалети. Так, іде, дивіться. Тик, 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 тик. Зараз ми його переманимо. Я так розумію, можна сюди його погукати. Або треба було на другу камеру. Ні? Так, нікого не бачу поки що. Ой, ось о, дивіться. Чіка. Ось вона. Вона мене налякала, я ж тянувся, аж горло заболіло. Капець. Це було стрьомно, стрьомно, страшно дуже. Навіть я сказав би. Так. Давайте подивимось вентиляції. Нема чи тут Афтона? Нема.
Проблеми з аудіо. Лагодимо. Я зрозумів, напевно, мені написали в коментарях, ну, я читав коментарі, що я, мабуть, не відлякую голосом дитини, а навпаки, приманюю. Тобто я повинен вести, якщо я бачу, наприклад, когось Афтона, чи Чіку, чи Фазбера, я повинен переманювати їх на ту сторону. Так, вентиляцію лагодимо. Тобто вони будуть йти там, туди, куди де голос дитини. І треба десь у сусідню кімнату звати, гукати їх з допомогою дитини. Ну, наприклад, ось сюди. Вентиляція. І Фазбер іде сюди. Так, Фазбер іде сюди. Камеру лагодимо і спробуємо Фредді прибрати звідси, а потім вентиляцію треба подивитися, в яку вентиляцію він поліз. Я так розумію, що вентиляцію я тільки окремо двері можу задіяти. Так, іде такий. Аудіо зламався. Все ламається. Це взагалі якийсь склад трухлявий. Все трухляве, да? Ці фазматрони, чи як там. Аніматрони, вони всі гнилі. Склад гнилий, все гниле. Так, дивимось вентиляцію. Вентиляції його нема. Хоча був звук вентиляції, не знаю. Так, знову йде. Його треба переманити знову в сусідню кімнату туди. Ай, боже, чого? Чому? Він мене налякав так сильно, він ж там був, я бачив, як він заліз під низ. Капець. Ой, все, мене зараз вб'ють, бачили? Ну все. Не зрозумів трохи, як це грати. <laughs> Ну, трохи, мабуть, я так все роблю, але не так, знаєте. Начебто так, але не так.
Так, його треба погукати в сусідню кімнату. Він там. Все, він зник. Іде сюди. Ось він тепер тут. Треба його погукати тепер у цю кімнату. Підійде сюди? Ні, ось він стоїть. Давайте гукати сюди його. Назад. Зламалося аудіо. Ох, паскуда. Що ж ти так лякаєш? Тобто я ще не можу довго стояти в режимі камери, бо прийде хтось із ну цих, ну зрозуміли, або Фоксі, або Чіка, і буде мене лякати. І ще й довго потім це все лагодити після них. Так, де він тепер? Та ну і ти тепер тут. Балунбой. А Балунбой взагалі рандомний, він якось сам з'являється, дивіться, його ніяк не задоджити, він якось сам. Сам по собі. І весь цей час до мене йде Афтон. Цей зелений кріль. Так, він тепер тут стоїть. Давайте його в восьму кімнату. А, все, де є проблеми з камерами, там він не є. Все, зрозумів. О, Чіка. Зараз буде тут. Я ж бачив її на екрані. Що ж таке? Фу. Ну, головне, я так розумію, тут не всі останні аніматроники, а головне це цей кролик. Та боже. Знов все зламав. Кролик — це саме основне. А ці аніматроніки, вони будуть там лякати. Аніматрони. Нічого страшного, але головне ж це Афтона тримати на відстані від себе. Так, тепер я не бачу його, до речі. Він хоч не підійшов до мене тут уже близько, ні? Так, він тут, напевно. Так, відео зламав. Камера. Лагодимо. Ще треба буде подивитися вентиляцію на всяк випадок, про всяк випадок, якщо він там. І цікаво, чи дитина переманює його з вентиляції нагору. Давайте ще тут зробимо тут. І подивимось вентиляції. Ні, його нема вентиляції. Ну це добре. Це означає, він є десь на цих камерах сидить зараз. Ось оце не він лежить. Давайте в шосту посміємося. Так, він зам... Він уже тут. Він уже тут! Як так швидко? І як мені його виманювати? Треба знову. Давайте отут.
Вентиляцію зламав. Так, давайте сюди. Щоб він пішов туди. Та ну не дивись на мене. Іди, іди звідси. Киш. Я буду на тебе дивитися, мені пофіг на вентиляцію. Я не буду її лагодити. Третя година. Іди звідсіля. Все. Там дитина сміється. Я не дитина. <laughs> Не роби мене цим, оцим ось. Все. Третя година. А як він так швидко прийшов? Ну, я відволікся, напевно. Не вийшло в мене. Я, напевно, дуже... Так, трохи камера з'їхала. Давайте подивимось. Чи дуже з'їхала камера? Напевно, коли... Ну так, нормально з'їхала. Вибачаюсь. Ну, чогось, коли я смикаюсь, напевно, може трохи з'їжджає. Хоч би сказали, чи що. Так, де він тут? Так. Проблеми з камерами, значить він тут. Ось він, напевно. Давайте його в восьму кімнату переманимо. Щоб він пішов туди. <laughs> Да, він туди йде. Так, він тут. Дивіться, дев'яту камеру. Хай йде в дев'яту. Блін, зламав. Прикольно, можна з ним гратися, можна його водити колами, але... Може він там якось вентиляцію вилазить, що він сюди потрапив якось швидко. Ну це не зрозуміло трохи. Так, де він тут? На 10-й? Так, Чіка буде вже скоро йти. Чіка? Так, Чіка. Ребутаємо все. І зараз він може дуже швидко до мене дійти, і це проблемка ось. Те, що він зараз побіжить дуже швидко. Будемо дивитися. Прийде він чи не прийде. Так, швиденько, оп. І дивимось на камери. Так, ось він в п'ятій. Давайте в восьму його гукати. І подивимось вентиляцію. Вентиляцію, ну а на що? Так, він у восьмій. Гукаємо його. Так, ребутаємо вентиляцію. Він поки на восьмій, його треба покликати назад, щоб він йшов, бо восьма це дуже близько уже. Чи яка там була? Так, сьома. Я не бачу його. Може він в вентиляцію поліз?
Так, Фазбер іде. Зараз буде мене лякати. Ну хай лякає. Мені головне, щоб цей крілі. Ой, я зламав. А на що reboot all? Ні! Я натиснув reboot all. Це дуже довго. Ребутать все дуже довго буде. Ні, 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 ні. Це ж було тільки Audio device. Я півгодини тепер буду сидіти тут. А де же Афтон уже йде сюди? Він вже до мене прийшов. Я його не бачу. Все, хана. Може, вентиляції десь? Ні, нема. Шосту камеру. Я його не бачу. Ви його бачите? Він уже тут. Так, я його переманив трошки. Мабуть. Подивимось зараз. Ні, він уже поряд. Треба його відманити ось сюди. Де там? Він туди пішов. Ну, піде? Ні. Він уже дивиться. Я вже тут бачив, тільки що він з'явився. Я програв. Він мене зараз налякає. Ну все, дивиться, дивіться. Дає мені жити нормально. Так я тебе лякав. І що? І що ти мені зробиш тепер? Це я був. І як ти мене налякав? Вони вдвох. У мене аж волосся дибки встало. <laughs> У мене ж волосся зачесалось. Давайте ще раз. Останню спробу. Може, дві ще спробуємо. Подивимось, як це піде. Ну, там була в мене дуже велика помилка, коли мене Чіка налякала. Я почав клацати цей. О, камера тут замерехтіла. Він тут, напевно. Оце десь тут. Так, давайте на восьму його приманимо. О, на восьмій. Давай на дев'яту. Чи на дев'яту, напевно, буде небезпечно. Можна тут. Давайте на п'яту.
Він на восьмій застряг чи де? Чи він пішов назад? Вентиляції. Відео зникло. Мене аж шлунок заболів тільки що. <laughs> Перша година тільки. Дивимось вентиляції. Тут нема. О, ось, о, дев'ята камера. Давайте восьму. Так. Там іде до мене Фазбер. Фредді Фазбер. Ну, сподіваюсь, він мене лякати не буде. Я тебе бачу, Фредді Фазбер. Та халепа ти моя. <laughs> Підманула, підвела. Що ж мене лякаєш? Цей балунбой. Взагалі ні до чого він тут. Чого він прийшов? Сьому камеру. Ну, його тут немає. Він уже десь, напевно, десь. О! Вентиляція. От щось швидко так. Він заліз в вентиляцію дуже швидко. Він, напевно, з дев'ятої камери. Треба дивитися, там є вихід. Давайте карту більш доцільно роздивимось, яка там карта. Більш так ретельно переглянемо її. Так, де карта? Де мапа? Так, він тут, так? Давайте його покликаємо сюди. Дивіться. Це вихід в вентиляцію, я так розумію. І ось вхід. І він потім на 14-й знаходиться десь. Якщо він на 9 приходить, ми... Давайте його в вентиляцію заманювати. Де він там? Чи не тут він? Чи він уже на 5-й? Не розумію, де він. Як я його, напевно, я його обійшу, бо він сидить такий, і там дитина сміється, а він під кроваттю сидить. Тепер відео зламалося. Хоча я міг би його покликати тільки що. Мені відео не дуже потрібне для цього. Я можу ж камерами керувати і кликати його. От козел. Уже тут. Куди він пішов? Я його не бачу.
Він вентиляцію мені зламав. О боже. Та все я зробив. Так, знову він тут. Так, це він тут стоїть, давайте його сюди кликати. Так, а він мені аудіо зламав знову. Він на мене вже дивиться такий. Ой, а там дитина. Дитина смачніша, такий, побіг. Нафіг мені цей охоронець. Там же дитинка. Смачно. Давайте сюди його покличемо тепер. Хай по колу ходить. Нехай по колу ходить. І в п'яту покликаємо зараз. Так, четверта. А, ну тут сніжить, мам, певно, він там. На всякий випадок подивимось. Відео. Проблеми з відео. Лагодимо. Ну це прикол, коли він на мене дивиться такий. А що ти там робиш? Ой, там дитина! Побіг. Як же йому смачна дитина? Не смачно я. Він в вентиляцію поліз. Я чув. Давай швидше, швидше. Ні, треба замкнути, будь ласка. Ну, будь ласочка. Він уже тут. Він уже тут. Я бачив його. Він тільки що дивився за стінку. Я ж плюнув. Ну все. Ну годі. Ти реально це тобі потрібно, то. Давай, лякай вже. Давайте ще один try, останній. Я вже спробую, знаєте, зроблю роботу над помилками. Спробую максимально сконцентруватися і пройти. Якщо ні, то наступного разу. Наступного разу вже 100% я пройду і буду намагатися це зробити. Бо щось я, може, не так роблю трохи. А, ось він. Угу. Так, він тут зник. Тепер, мабуть, він тут. Давайте вентиляцію подивимось. Бо він щось дуже швидко зник. Вентиляції нема.
Так. Я так зрозумів, що і хтось там, мабуть, про це писав, що він йде до голосу. Тобто треба його у сусідню кімнату гукати, але щось він не йде. Щось йому не так. Ще й звук такий страшний, таке мерехтіння магічне. О, вентиляція. Зачиняємо. Все, 13-та зачинена. Він виліз. Але я не знаю, куди 13-та веде. Ну, тут сюди, напевно. Ну і до біса йди. Балунбой! Козел! Сучара. Балунбой. Смердюк. Так. Підписку, якщо Балунбой смердить. І лайк, вподобайку мені ставте, якщо Афтон смердить. Кізяками. Саниною. Так, аудіо зламалося. А якщо ви любите маму, напишіть коментар, що ви любите маму. Про тата не пишіть, бо татові і так нормально. Тато і так. <gasps> Так. Назад. Ну і куди ти пішов? Я ж тебе покликав, дитинко. Ви бачили, він побіг, як пацюк. Давайте хай зробимо. Ось він пішов, і що мені тепер робити, коли він пробігає повз мене отут? Куди я можу його покликати? На вихід? Туди. А після? О, ось він стоїть. Тепер я можу сюди покликати. Мабуть, він перебежить і побіжить туди. Але він вже бачить мене, що я тут сижу. Чи він мене боїться? Ні, не боїться мене. <laughs> Ну я... Там дитинка, іди, іди туди. Туди йди, там дитина, реально. Смачна дитина. Кайф, костюм можна надягти. Отакий костюм можна. Вон. Буде вона така ось, як каченя оця. Як Чіка, вон, дивись, мавпочку там. Чик-чик-чик. Іди звідсіля! Геть! Все, не хочу з тобою гратися.
Ой. Любі дівчата та хлопці, дякую вам за увагу, дякую за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. В описі до цього відео ви побачите плейліст на Fnaf 3, також є плейлісти на інші ігри. Підписуйтесь на Телеграм, вам побачите там повідомлення про відео, про якісь івенти, про стріми. Підписуйтесь на Тік-ток, на Твіч, на все підписуйтесь. Дякую за увагу. Всім добраніч, гарного дня. Бувайте!